Привіт! Займаюся зараз укладкою кабанчика у ванній кімнаті. Отак це виглядає. Зараз я дещо поясню і покажу вам. Я на кожен ряд тут виставляю лазер, лазерний промінь, щоб світив. І підганяю кожну верхушку е, плитки по лазерному проміню. Все, що нижче, мене не дуже цікавить, бо плитка не зовсім калібрована, тому є з чим погратися. Зараз я покажу, як це роблю. Використовую я гребінку шість міліметрів. Беру плиточки. От. Нанесений вже клей. Вставляю і роблю рухи вверх-вниз. Кладу по дві плитки, тому що плитка керамічна і вона дуже швидко прихоплюється. Роблю так, потім виставляю зазори. Ця плитка нижня приклеєна вчора. Так, бачите, перехрестя в нас рівненьке. І тепер підганяю під лазерний промінь, щоб він ледве-ледве торкався тої плиточки клинишками. Бо підковками воно так не виходить, як хотілося би. Зараз я покажу. Оп. Вставляємо. І бачите, воно в одному рівні. І тут зараз ставимо. От, воно б'є, лазерний промінь ледве торкається. Ну, не всюди видно, як воно торкається через світло. Тому отак от я закінчую. Під стелю буде е, чистова перерізочка. Так що це буде дуже гарно виглядати. Потім, коли закінчу, покажу. Всім дякую за увагу. Кому подобається, палець вгору. І до побачення.